Сьогодні, 18 травня, я був зранку на одному з телеканалів, це Київ 24, і журналістка поставила досить цікаве питання. А де гарантія, що, оновивши дані, ви не отримуєте запрошення на ВЛК, до ТЦК, далі бойова повістка, відправлення на фронт? Я спробував відповісти максимально наближено до тієї об'єктивної картини, яку ми нині маємо. Я намагався не заретушовувати тих проблемних моментів і тих небезпек, і тих побоювань, які є в громадян України. Я сподіваюся, що моя логіка, вона буде прийнята вами, і ви з розумінням віднесетесь до тієї позиції, яку я висловив. Якщо дуже-дуже коротко, то <clears throat> ми повинні зважати на ту кількість військовозобов'язаних, які є в Україні, і ту пропускну здатність ТЦК і ВЛК, яка нині є. Докладно, щойно я записав відео в Ютубі, є в шапці профілю, також відео поставлю, посилання на це відео поставлю в телеграм-каналі, хто підписаний, також є в шапці профілю. Я сподіваюся, що ви з цікавістю подивитесь ці відео і висловите ваші коментарі, ваші рекомендації і ваше бачення того, а що нас очікує в наступні 60 днів, і важливо, а що буде після цих 60 днів. І найважливіше, чи можна очікувати на завершення бойових дій, на зупинку цієї безкінечної мобілізації, адже ми розуміємо, що безкінечна, беззупинна мобілізація – це надзвичайно погано для суспільства, і це не дуже добре і для Збройних сил України. Адже люди часто демотивовані, налякані, вони перебувають під постійним пресингом, і мені здається, що було б набагато доречніше оголосити мобілізацію, набрати відповідну кількість людей і зупинити мобілізацію, щоб люди хоча б певний час, півроку, 9 місяців, рік, перебували в відносно стабільному стані і мобілізацію оголошували в ті періоди, коли це дійсно необхідно. А так виходить, що у нас 2 роки і 3 місяці безкінечна, безперервна мобілізація. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю, не забувайте підписуватись на цей канал.